Присіли, присіли. Ось вам близько, менше ніж п'ятсот метрів.
Зруйновані будинки, знищена інфраструктура і постійні обстріли мінометами, артилерією та важким озброєнням. Так живе Бахмут останні п'ять місяців.
Я не знаю, як там мій дім. Ось, і так постійно.
Колись переважно тилове місто перетворилося на місце активних бойових дій. Після того, як російські війська захопили Сєвєродонецьк та Лисичанськ, вони почали інтенсивно наступати на Бахмут, не шкодуючи ані зброї, ані людей.
Ми розуміємо, що Бахмут потрібен Путіну як подарунок до Нового року, і саме тому вони зараз тут створили таке криваве місиво.
Через кровопролитні бої з обох сторін битву за Бахмут вже називають бахмутською м'ясорубкою.
Es ist unglaublich, wie hier eine Stadt über
Те, що це місто протягом місяців залишається центром бойових дій, з оперативної та військової точки зору на сьогоднішній день не зовсім зрозуміло. Звісно, постає питання, чому кілька місяців маленьке місто та його околиці так захищають? За що проливається стільки крові і військових, і бідних мирних жителів? У мене є лише одне пояснення. Справа в неймовірній символічній важливості Бахмута для подальшого ходу бойових дій і успіху обох сторін.
Австрійський генерал Файтінгер пояснює цю символічність тим, що Україна дає зрозуміти, що може не лише відстояти власні території, а й повернути їх назад. Натомість російська армія хоче продемонструвати, що може завоювати будь-які території, які вважатиме за потрібне будь-якою ціною.
Und dann kommt noch ein dritter Aspekt dazu, der nicht zu unterschätzen
І є ще третій аспект, який не можна недооцінювати – це угруповання П В К Вагнера. Вони беруть участь у боях за Бахмут дуже активно і інтенсивно, прагнучи з одного боку продемонструвати Україні, що вони сильніші за регулярні російські війська, а з іншого – показати політичному керівництву Росії, що саме вони найпотужніша зброя, найсильніший козир у цій боротьбі.
Тому Кремлю після низки поразок на Харківському та Херсонському напрямках будь-що потрібна стратегічна перемога. Для цього вони не лише кидають в бій велику кількість мобілізованих, а й змінили тактику. За даними британської розвідки, російське військове угруповання «Вагнер» розробило наступальну тактику, щоб використати погано навчених завербованих засуджених. Окремим бійцям, ймовірно, видають смартфони чи планшети, на яких позначено вісь просування та ціль нападу, накладені на комерційні супутникові зображення. А командири, швидше за все, залишаються в укритті і віддають накази по рації, отримуючи інформацію з безпілотників.
Окремим особам і частинам наказано йти заздалегідь запланованим маршрутом, часто з вогневою підтримкою, але рідше з бронетехнікою. Оперативники Вагнера, які відхиляються від своїх маршрутів штурму без дозволу, ймовірно опиняються під загрозою розстрілу. Ця жорстока тактика спрямована на збереження рідкісних активів Вагнера у вигляді досвідчених командирів і бронетехніки за рахунок більш доступних засуджених новобранців, яких організація оцінює як витратний матеріал.
Indem man nicht mehr im großen Stil auf breiter Front angreift, sondern versucht, kleinere machen hier ein bisschen stärker Abstriche sagen und natürlich dem Verteidiger auch in seiner Stärke zu behindern, dass er hier im großen Stil eingesetzt werden kann, sondern ihn zwingt, seine Diese Splitterung ist immer ein gefährliches Moment in einem Kampf.
Вони більше не атакують масштабно по всьому фронту, а намагаються просуватися меншими групами. Це тактика своєрідних шпилькових уколів, яка позбавляє сторону, що обороняється, можливості розгорнути сили для масованого удару, а змушує розподіляти їх. А розподіл військових сил – це завжди дуже небезпечний момент у будь-якому бою. Це означає, що перед Зе Ес У стоїть завдання зберегти згуртованість оборонних підрозділів, а не потрапити на тактичні хитрощі противника, наприклад, перекинувши сили не на ту ділянку фронту, де буде завдано основного удару, а за три-п'ять кілометрів від нього.
Das heißt, es ist eine große Herausforderung für die ukrainische Seite hier, den sogenannten Zusammenhalt der Kräfte zu wahren und hier nicht.
За словами військового журналіста Юрія Бутусова, нова тактика – це тактика повзучого піхотного наступу. Таку раніше використовували саме українські військові у перший період війни.
На перший період війни саме українська армія проводила такий позиційний піхотний наступ, таку реалізовувала тактику піхотної війни. Натомість росіяни намагалися діяти зосередженими зусиллями, такими з'єднаннями, частинами бронетанкових військ, намагалися використати для проривів передусім бронетехніку та артилерію. На першому етапі бронетехніку, на другому етапі артилерійський наступ, тобто артилерію. Зараз закінчились у Росії, та всі запаси боєприпасів Росії закінчились. Великі проблеми у них тепер навіть з відновленням артилерійських стволів. Немає такої кількості боєприпасів. Знищена більша частина нової бронетехніки, яку вони тепер не можуть відновити. Тому росіяни зробили ставку теж на піхотну війну.
Через такий наступ великими військами піхоти на широкому фронті російські війська несуть великі втрати, але продовжують шукати слабкі місця в обороні Зе Ес У і намагаються просуватися на сто-двісті метрів.
Напрямую они
Напряму вони не знають, де ми знаходимося, але вони прощупують сектором.
Саме місто є важливим не лише для Росії, а й для України. Бахмут – стратегічно важливе місто на Донбасі і дуже зручний рубіж для оборони, який знаходиться на гряді висот. А ще важливий комунікаційний вузол. Якщо Росія його захопить, це може стати зручним плацдармом для наступу на решту територій Донецької області.
Якщо б уявити собі, що противник захопив би Бахмут, то довелося б відходити з цілої гряди, з цілого району оборони. Нам довелося б одночасно залишити міста Соледар і Сіверськ.
і значну низку сіл. Тобто це значно покращило б стратегічне положення ворога і дозволило б йому в дуже зручних умов, зручних умовах просуватись далі на Слов'янсько-Краматорський вузол. А ця агломерація, ці міста, це фактично ворота, ключ до Донбасу. Тобто вони знаходяться в такому місці, який розділяє, ну, з'єднує Слобожанщину і Донбас. Тому, звичайно, ми стратегічно, просто для нас це дуже важливо, принципове питання, не допустити ворога до Бахмута.
Російська армія рішуче намагається перемогти у цій битві, та українські війська мають зручні для оборони позиції і здатні зупинити противника, вважають закордонні експерти.
Als Krise würde ich es noch nicht bezeichnen, weil sie ja nicht in die Defensive geraten ist.
Я б не назвав ситуацію критичною, тому що українська армія не загрузла в обороні.
Ganz im Gegenteil, sie ist ja nach wie vor bemüht, ja auch offensiv zu gehen.
Навпаки, вона, як і раніше, намагається перейти у наступ.
Und es geht ja nicht nur um Bachmut, sondern auch um die angrenzende Region, wo die Ukraine ja immer wieder versuchte, entsprechend Raumgewinn zu erzielen.
І не лише у Бахмуті, а й у сусідньому регіоні, де Україна неодноразово намагалася відвоювати свої території. Іншими словами, це в жодному разі не криза, це дуже складна ситуація.
Das heißt, Krise ist es keinesfalls. Es ist eine ganz eine schwierige Situation.
У випадку з Бахмутом йдеться про те, хто здобуде перемогу.
Und wie gesagt, es geht darum, wer von sich dann letztlich behaupten kann, dass es sich durchgesetzt hat.
Її високе символічне значення є важливим, але не вирішальним чинником для перебігу усієї війни.
Und diese hohe Symbolik ist sehr entscheidend, aber nicht kriegsentscheidend.
У Бахмуті щоденно гинуть не лише військові, а й цивільні. За неофіційними даними, зараз у Бахмуті живе від десяти до п'ятнадцяти тисяч людей. Раніше місцеве населення налічувало сімдесят тисяч. Ті, хто залишився, виживають як можуть, розповідає журналістка Ольга Кириленко, яка нещодавно повернулася з міста.
Люди палять у дворах багаття. В тих, в кого є буржуйки, гріються буржуйками, у кого немає, то роблять такі ніби як саморобні плити з цегли і з таких металевих пластів. І гріють там собі воду для чаю або навіть варять супи. Здебільшого люди збираються такими купками, тобто весь двір збирається навколо однієї плити і так готує собі їсти.
Я вышла подогреть суп.
Я вийшла підігріти суп і чай. Пічки у нас немає, буржуйки нам не дають, не везуть. Доводиться отаку домашню плитку робити і займатися.
Заниматься.
Погано живемо, пенсії маленькі, тому ми тут і залишилися. От у нього тисяча пенсії, у мене дві п'ятсот. Як можна їхати кудись з такими грошима?
Багато мостів зруйновані, світла і зв'язку немає, а за гуманітарною допомогою треба йти у центр міста.
Район мясокомбинат. Короче, переправы
Район м'ясокомбінат. Переправи всі у нас зруйновані, є пенсіонери, є просто старенькі люди.
пенсионеры, есть люди просто, что пожилые.
Дійти в місто нереально, йдуть і по коліна в багнюці, і через кладочку, там місточок такий старий-старий, що ледве-ледве люди перебираються.
Дойти в город очень нереально. Идут и по колено в грязи, и через кладочку там мостик такой ветхий-ветхий, что еле-еле люди перебираются.
На наш район считается
Наш район вважається сірою зоною. У нас вже ні швидка допомога, ні пожежна не приїжджає.
пожарная не приезжает.
Хліб також до нас ніхто не привозить. Виживаємо хто як може.
Вот, ну, выживает кто как может.
А через морози температура в будинках опускається майже до нуля.
Собираем дрова. Как
Збираємо дрова. Коли осколки летіли, позрубували гілки ці. Ми їх збираємо і обігріваємося. Якось так, нічого страшного. Буває, що вода замерзає, але ми сильні. У кімнаті плюс два. Але нічого, ми витримаємо, ми сильні.
Мы сильные.
Багато місцевих не хоче виїжджати з рідного міста. Одна з таких – Світлана, яка не лише не занепадає духом, але й зігріває українських військових, варить для них чай і каву.
Ми за Збройні Сили України, ми за свою любу Україну, рідну. Ми її ніколи не залишимо, нашу рідну землю.